Звідки виникла ідея створення читацького клубу? Я зрозуміла, що я почала менше читати, і це мене збентежило, оскільки я дуже люблю книги, але через велику зайнятість, сім'я, робота, дім, це почало знівельовуватись і не було часу для читання. Тому виникла ідея створити такий клуб для того, щоб я разом з іншими учасницями обмінювались книгами, ділилися враженнями і збиралися кожного місяця. І тоді просто соромно не прочитати книгу, коли ми приходимо на чергове засідання клубу. Читацький клуб був заснований у Львові, але я дуже надіюсь, що ви підтримаєте цю ідею в своїх містах. Чому саме онлайн-читацький клуб? Оскільки дуже багато з вас мені пишуть свої враження щодо книги, яку ми тут обрали у Львові книгою місяця. Ви хочете ділитися цими враженнями, ви хочете рекомендувати, обговорювати. Тому я вирішила цього місяця його заснувати. І я вірю, що онлайн-читацький клуб з часом перейде в офлайн формат в кожному місті нашої країни. Думаю, в кожного з нас були періоди в житті, коли ми шукали відповіді на свої запитання в книгах. І якраз найважчі наші періоди життя саме в книзі можна знайти натхнення, мотивацію, ідею і зрозуміти, куди рухатись далі. І тільки що випадково я тут побачила книгу «Щасливі люди читають книжки та п'ють каву». Я думаю, це мені знак, що таки варто вже робити онлайн-читацький клуб. В онлайн-читацькому клубі ми будемо обговорювати книгу місяця, яку ми обираємо на засіданні офлайн в читацькому клубі Львова. Будемо обмінюватися книгами по цілій Україні. Буду залучати партнерів книгарень, які також будуть давати нам спеціальні промокоди на купівлю книг. Розіграші подарунків кожного місяця буду проводити серед учасників онлайн-читацького клубу. І надіюсь, кожен тут знайде для себе натхнення, ідеї, мотивацію. І крім онлайну, буде вся мережа офлайн читацьких клубів по цілій-цілій Україні. А чи знали ви, що за дослідженнями нейропсихологів читання книг знижує стрес на шістдесят вісім відсотків? У книгах закладена особлива чарівність. Вони розмовляють з нами, дають добру пораду, стають нашими найкращими друзями. В теперішній час я вважаю, що людина, яка озброєна знаннями, вона непереможна. Тому запрошую приєднатись кожного з вас до онлайн-читацького клубу, і я впевнена, що скоро ми будемо